З новим днем, шановні українці! Сьогодні у нас на огляді і в продажу автомобіль наших партнерів Subaru Outback дві тисячі вісімнадцятий чистий рік, комплектація Limited, два і п'ять, повний привід, варіатор з фронтальним пошкодженням. Про пошкодження сьогодні всі деталі розповім. Пристебніться, поїхали. По пошкодженню одразу розповідаю, потім про всі плюшки. Е, технічне одразу скажу стан два і п'ять двигуна, атмосферний, повний привід, варіатор, все це в Subaru надійне. Пробіг у машини на даний момент дев'яносто тисяч кілометрів, але при пошкодженні фронтальному був удар у шків, двигун постраждав, його замінили на авто, з автомобіля з донора з пробігом одинадцять тисяч міль. Була поміняна з нього двигун і рульова рейка. Тобто у машини пробігу дев'яносто тисяч кілометрів, а у цих вузлів там приблизно шістнадцять-сімнадцять тисяч кілометрів двигун і рейка. Це для вас є великий плюс. Е, так, далі. Фронтальний був прямо по центру. Отакий от удар тут. Я так розумію, що це, напевно, був стовп. Поміняна була бампер, е, передня панель, радіатори. За це я вам вже сказав. Лонжерони на кінчиках, як зазвичай, підсилювач бампера пошкоджений і тягне за собою їх. Е, стакани не чіпались. Оригінальний алюмінієвий капот, е, крило це нове тайванське поставлене, ліве оригінальне. Фари теж цілілі, фари стоять рідні оригінальні. З основного я, в принципі, все вам перерахував, перечислив, що є по безпеці, скажу, в салоні. Показую, як виглядають лонжерони. Все достатньо гідно виглядає, зауважень нема. По лакофарбовому покриттю так само все добре, є єдине незначне, трошечки отут от на бампері. Бачите, чуть-чуть, це буває таке, коли тайванський бампер на зазорі. Є питання. І є пару м'ятинок на даху. От маленька отут і маленька ще отут. Воно як є, так і залишилось. В іншому все без зауважень. Так, в комплектації, що, по-перше, маю завжди на це звертаю увагу. В комплектації Limited є отака от штучка, це підсвітка. Вона підсвічує весь борт і в темну, ну, в темну пору часу, в темну пору доби, вибачте, це дуже зручно. Вам приємно, ви підходите з безключовим доступом. До речі, ось сенсор не безключовий. Бачите. Ви підходите, і у вас підсвічується весь борт, вас приємно зустрічає автівка, і вам світло, і вам приємно. Так, дивіться, в нас є електропривід сидінь. Стан шкіряного салону, я б сказав, ну, майже новий. В принципі, нема ніяких шероховатостей, потертостей, все дуже непогано. Рік випуску чистий вісімнадцятий, шостий місяць, бачите, да? Так, в комплектації у нас Музичка Harman Kardon Premium. Пам'ять сидінь на двох драйверів. Електросклопідйомники, електродзеркала, електропривід багажника тут відкривається, пам'ять по висоті, якщо у вас низький гараж, щоб ви не пошкодили кришку багажника. Яскравість приладів, система стабілізації вимикається, монітори сліпих зон, ось вони в рестайлі у нас тут, тут розположені, бачите. Е, так, і від системи автомобіль пасивно, незалежно від нас, допомагає нам не зіткнутися з транспортним засобом попереду, не наїхати на пішохода і так само стежити за смугою руху, щоб ми не робили див якихось. І вона за умовченням активна. Реалізує це в нас оці дві камери, в три де зображенні вони бачать, з вбудованим інтелектом, подібно людському оку вони бачать зображення і аналізують ситуацію на дорозі. От, це ще нам допомагає користуватись, у нас є адаптивний круїз-контроль, так само цими системами він відстежується. Ми тут можемо виставляти дальність до транспорту попереду йдучого і стеження за смугою руху. Вона буде підрулювати, якщо ми будемо намагатись уїхати з полоси на круїзі. Вимикаю його і їдемо далі. Дзеркало з компасом з автоматичним затемнінням, шкіряне кермо, підрульові пелюстки в нас тут є, ми можемо в ручному режимі перемикати передачі. Датчик світла і протитуманки тут у нас є. Також, е, ну це в нас управління тут бортовим комп'ютером. Е, тут і датчик тиску в шинах, і пробіг, і розхід, і всі ці справи. Мультимедіа, hands-free. Також тут у нас на кермі, кнопочка старт-стоп, само собою, на безключовому доступі. Мультимедіа з hands-free, з Bluetooth, з CarPlay, Android Auto, через шнурок, єдине, що телефон треба під'єднати, щоб він працював. Все це є, і в нас є камера заднього виду з проекцією, і в нас є задні парктроніки, і в нас є система R I B, Rear Auto Brake. Тобто автомобіль нам допомагає, він не дасть нам наїхати на предмет, якщо ми, ну, намагаємося це зробити, або на предмет, або на машину, або на пішохода, вона зупиниться автоматично. Тобто це автоматичний захист. Це дуже зручно. Далі, підігріви передніх сидінь, задніх також є, але там позаду про них скажу. Двозонний клімат-контроль. Далі, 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 підігрів дзеркал заднього скла. Ну, наче все. Так, тут в нас є ще електроручник. X-Mode функція, котра нам не дає, коли ми десь в поганих умовах дорожніх. Особливо я це використовував, мені допомогло. Коли мокрий ґрунт, десь на склонах, дуже зручно. Машина не дає обертатись колесам зайвий раз, гальмувати, становитись в блок. Вона всі колеса синхронно, плавно робить так, щоб вони не робили ривків на обертах або різкого гальмування. Вони синхронно всі чотири колеса будуть рухатись, щоб ви зробили безпечним цей маневр. Ну і функція автохолд – це допомога при підйомах. Ось так вона тут загорається. Ми не тримали ногу на педалі гальмів, спокійно могли просто відпочивати, газанули, поїхали. Тут наче все. У, люк, наче все. Наче все, але не все. А люк вам показати, я ж мав би. Дивіться, все працює, все без зауважень.
І ще. Limited відрізняє від інших комплектацій те, що тут у нас отакі от вставки під дерево. Воно прикольно виглядає, набагато приємніше, ніж в преміум чи в базовій комплектації, коли воно сіре, просто пластикове. Дуже прикольно. Скільки б разів я не сідав в Outback на задній ряд сидінь чи на другий ряд сидінь, тут як було, так і є офігенське. Зріст мене сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою. Попереду я розсід... ну, сідаю нахабно, так як я хочу. Я люблю сідати подалі, відкидуватись максимально все. Тобто навіть при моєму росту тут комфортно. В нас із зручностей позаду, ну окрім електросклопідйомника, понятно, є підлокітник з двома підстаканниками. Він дуже зручний, широченький, височенький, класний. Зауважень нема, тобто кайфовий. А також в нас ще є тут два, бачите, підігріви задніх сидінь, дві кнопочки, дві клавіші і два ю ес бі-адаптера для зарядних пристроїв, для наших улюблених гаджетів. Тут все дуже круто, зауважень немає. Спинка змінює свій нахил. Також у нас тут є електропривід багажника. В Outback він відкривається достатньо швидко, претензій немає як до Форестера. Оп, є шторка, не завжди це є в Америці, це великий плюс. А також є гумовий комплект, бачите, тут накидка килим і на спинках. Тобто ви можете досків чи, наприклад, сіно вести, і у вас буде все чисто, ви вологою тряпочкою протерли, все супер здорово. Спинки в нас складаються прямо звідси, отак в Outback. Я поміщаюсь тут е, зі своїм ростом і спав навіть в Outback. Я не буду зараз це демонструвати, повірте мені на слово, навіть з моїм ростом тут можна комфортно спати. Е, далі, тут ковролин такий заводський, під ним повний комплект, бачите, викрутка, домкрат, все є, крючок, балонник, все. І нижче запаска, тут все в заводі, нічого не чіпалось, все як є. Harman Kardon, також, також тут є от сабвуфер, все добре, в мене зауважень немає. Кнопочка закрить, закриваємо. Що стосується безпеки, в нас тут було кермо і дві штори. Все, вони відновлені, безпека повністю справна і відновлена. Блок перепрошитий, за це питань немає, можна перевіряти, перепровіряти. Єдине, що тут ще було, тут була торпеда при доставці пошкоджена достатньо сильно, подряпана, просто була поцарапана, торпеду взяли з донора, теж поставили. Ну, от і все. А зараз я на ній хочу проїхатись. Я вже знаю, тому що я на ній вже проїхався. Я знаю, що враження будуть дуже позитивні. Але тримайтесь, зараз я буду з вами їми ділитися. Ну, по-перше, в Outback взагалі кайфово, комфортно, тихо, м'яко, широко. Класова тачка, вона суперова. Серед позашляховиків чи, скажімо, кросоверів, вона одна з моїх найулюбленіших. Е, дуже комфортно. І тут дуже все тихо, ніяких зауважень технічних взагалі я не маю, їх тут бути не може навіть. Е- я не повірю, якщо мені щось хтось тут знайде. Але при всіх тих за і проти, як я завжди кажу, ви маєте право загнати її на сервіс, перевірити, звісно. І ніхто, ніхто що не буде вам заперечувати в цьому, а навпаки, я до цього схиляю вас, будь ласка, перевіряйте, щоб ви були впевнені, що ви берете хороший автомобіль. Зараз я спробую на ній придавити від нуля до сотні, спробуємо, що з цього вийде. Що ж, рушаємо ми в ту горку.
І робимо сотню. Ось так вона їде. Так, це не спорткар, не спортболід якийсь, але вона їде як, скажімо, цивільний автомобіль достатньо непогано. Для тих, хто сьогодні вперше знайомиться з Outback, я вам скажу, багато просто мене людей питають, в чому різниця між Forester і Outback, тому що дійсно, коли ти не знайомий, ти цього не розумієш. Е, так, це обидва продукти від компанії Subaru, так, це обидва кросовери з повним приводом, в принципі, з однаковим і з однаковим кліренсом. Outback набагато е, комфортніше, ширше, м'якіше, він більш налаштований все ж таки на комфорт, е, він більш валкий. Forester більш такий спартанський, пацанячий, такий, знаєте, з менш комфортною посадкою, але більш універсальний. Outback вже, от як я кажу, більше для тих людей, хто вже нікуди не поспішає і вже в цьому житті чогось досяг, і йому не треба нікуди поспішати. Він хоче просто кайфувати, їздити на комфортній автівці з великим багажником, з великим кліренсом, з повним приводом. Це все дає, знаєте, додаткові такі бонуси і плюси. І от саме для цього, мені здається, ця машина і придумана для такого роду. Ну і сімейні цінності, ще скажу чесно, має і Forester, і Outback однаково. Тобто родині буде комфортно і в тій, і в тій машині. Що я вам скажу? Впевнений, що ви не про що не будете жаліти. Впевнений, що вам ця машина сподобається. Я вважаю козир того, що... І це великий козир, повірте мені, коли двигун у вас з маленьким пробігом, це взагалі супер вау. У вас великий ресурс цього автомобіля. Я вважаю, що краще взяти Америку, пошкоджену, нехай вона буде, якщо вона по-людськи зроблена, ви це можете перевірити. Це набагато краще, ніж машина з Європи, наприклад, чи звідки ще, коли в машини вже пробігу за двісті, за триста тисяч, і вона ціла і не бита, без подряпин, без царапин. Да нафіг вона потрібна? Ну, якщо це ми кажемо про машину вісімнадцятого, там, двадцятого року, наприклад, я не кажу про дві тисячі п'ятий. Моя така думка. Так що з вами був Льоха ТрендАвто, до зв'язку, до зустрічі. Приїжджайте, перевіряйте. Слава Україні!